Вітаю! Сьогодні ми з вами виконаємо лабораторну роботу, яка буде присвячена вимірюванню радіуса кривизни лінзи і довжини хвилі за допомогою кілець Ньютона. Розглянемо лабораторну установку, на якій буде, власне, виконуватись робота. Вона складається з мікроскопа, перед якою розташований лінза і паралельна пластина. Як ви бачите, вони скреплені між собою трьома гвинтами. Щоб збільшення лінзи не вносило похибки в спостереження кілець, найкраще проводити вимірювання крізь плоску паралельну пластину. До тубуса мікроскопа також прикріплюється вертикальний освітлювач. Фактично, це є трубка із отвором збоку. Тубус мікроскопа можна переміщувати в горизонтальному напрямку за допомогою мікрометричного гвинта. Повний оберт цього барабану відповідає переміщенню мікроскопа на один міліметр. При цьому цілі оберти ми відраховуємо по шкалі, розташованій на рухомій частині мікроскопа, а частини обертів відраховуємо по барабану. Для визначення радіуса кривизни лінзи встановимо перед лінзою, перед джерелом еталонний світофільтр із довжиною хвилі п'ятсот п'ятдесят п'ять нанометрів. Після цього відфокусуємо мікроскоп так, щоб в центрі була видна темна пляма, а кільця Ньютона були чітко видними. Також накриємо установку темною ганчіркою для того, щоб було краще видно, що ми вимірюємо. Обертаючи барабан вимірювального мікроскопа, наведемо центр хреста так, щоб він попав на якесь віддалене від центру кільце, наприклад, п'ятнадцять. Після цього, обертаючи той самий барабан, ми будемо переміщатися ближче до центру, тим самим вимірюючи чотирнадцяте, тринадцяте і дванадцяте кільце, знімаючи відліки на шкалі. Пройшовши центральну пляму, рухаємося до п'ятнадцятого кільця, тільки вже з іншого боку. Такі вимірювання ми проведемо тричі.
Результати всіх наших вимірів заносимо в таблицю. Для визначення довжини хвилі червоного світла ми перед джерелом встановлюємо червоний світлофільтр. Знову накриваємо ганчіркою, після чого проводимо виміри, як в попередньому експерименті. Результати вимірів також заносимо в таблицю. Дякую всім за увагу! Сподіваюся на скору зустріч у стінах фізичного факультету КНУ Шевченка. До скорих зустрічей!